Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика. Стамбул, дуже гарні, дуже легесенькі. На високій підошві. Ребриста така, бачите, кросівки. Є такі гарні, переливаючі, хамелеончик, ще я їх називаю. Дуже гарненька така моделька. Якісна фурнітура. Це все зроблено з натуральної шкіри, з напилителем, таким, бачите, переливається. Правильна ортопедична п'яточка. Твердесенька, дуже така. Зверху всередині резиночка, що гарно фіксує ніжку. Широкий носочок, що гарно теж будуть пальчики шевелитись, не сковуватися. Висока підошва з високотехнологічних термопластикової гуми, такий, що не стирається, не сковзить. На одній липучці липучка гарно фіксується, резиночка теж, бачите, гарно так це по повноті регулюється. Всередині ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором. Бачите, ось такий горбочок, бачите? Така гарненька моделька, що є амортизація, що по всій повно... довжині ніжки розповзю... ну, навантаження, що не буде тільки в одному місці. Рекомендую. Minimen, це Туреччина.